Житомирська муніципальна молодіжна програма «Школа місцевого самоврядування» – це постійно діючий освітній курс, спрямований на підвищення рівня обізнаності молоді Житомира в питаннях місцевого самоврядування та функціонування підрозділів міської ради.
А я думаю, що нинішній успіх міста – це одна із складових, в тому числі і роботи школи самоврядування, через те, що треба побувати на цих засіданнях і послухати оце молоде, ще не до кінця окрилене, але дуже таке активне молоде суспільство наше житомирське, молоду громаду.
Мета програми – активізація молодіжної муніципальної ініціативи з наступним залученням молоді міста до практичної політики самоврядування.
При, доторкнувшись до влади, побувавши, по суті, в усіх управліннях, побачивши зсередини ту роботу, яка проводиться в органах місцевого самоврядування, діти можуть уже свідомо зробити свій вибір.
Цього разу до школи місцевого самоврядування записалося більше двохсот молодих людей із різних вишів та шкіл Житомира, які прагнуть налагодити конструктивний діалог із місцевою владою.
Ми прийшли сюди для, для того, щоб отримати нові знання та нові знайомства, щоб отримати сертифікат і щоб Житомир пишався нами, бо ми справжні житомиряни і патріоти свого міста.